Мене вирішили подратувати. На мільйони відправляють в Україну, про них ніхто не знає. 100 крон за участь у футболі. Пограли в футбол в резинових чоботах. Вони зробили дуже великий внесок. Кажуть: Інна, що це за дискотека? Типу, в нас війна. Мене звати Інна, і я сьогодні вам розповім про українську спортивну спілку та Кубок наших в Данії. З України, Черкаська область, Жашків. Народилася село Леміщиха біля Жашкова. В Данії на даний час проживаю в маленьке містечко Фестехоль, Хернінг комуна. Як всі, студент-практикант, приїхала на практику, хотіла заробити кошти, відремонтувати свій будинок і поїхати додому, проживати зі своєю дитиною, яку на той час мама дивилася за нею, вона осталася з мамою моєю. Відпрацювавши в Данії 2,5 роки, я вийшла заміж за данця. Прожила з ним 10 років і розвелись. Прізвище залишила, тому що дуже багато документів міняти і, як я всім кажу, мені все рівно, на якій фамілії померти. Через то залишила, бо син теж Pedersen. Я думаю, з самого початку треба розказати за Кубок наших Данії, тому що спілка створилась на основі цього заходу, який в 2011 році провів Віталій Щербина. Він є і засновник цього заходу, і він придумав, це його ідея, і він написав в Фейсбуці: хлопці, давайте пограємо в футбол, День прапора до Дня Незалежності. І хлопці зібралися і пограли в футбол в резинових чоботах за малесенький кубок. Було дуже цікаво, мені сподобалося, і на наступний рік я вже вирішила, що треба щось українське вносити в цей захід. Ми напекли пиріжків, вкрасили все українськими вишитими рушниками і поїхали з донькою роздавати хлопцям пиріжки, а на вечір наварили борщу з дівчатами іншими і пригощали вже після футболу, пригощали хлопців цим борщем. Сталося так, що я взяла участь в організації і з кожним роком все більше і більше, і хотілося щось краще і краще. І вже в 2017 році ми зрозуміли, що ми не можемо своїми силами охопити це. Пішов більший оборот, тому що команда збільшувалась, хлопці проплачували за участь і ніхто не хотів на свій власний рахунок брати ці кошти. Я вже вирішила чітко, що треба робити frivillig forening, щоб можна було мати конто і щоб ці гроші вже чітко, легально проходили через конто, щоб можна було це показати, розказати людям. І в 2017 році, 23 квітня, ми відкрили спілку, офіційно зареєстрували її.
Дивіться, ми зібрали 53 тисячі. Це після всіх проплат, які ми зробили. Багато людей не розуміють, що щоб організувати такий захід, це завжди є розходи. Завжди. Як би нам не хотілося, навіть ту саму атрибутику хлопцям треба купити. І, звичайно, ми її замовляємо в Україні, але це все одно кошти. Її треба замовити, заплатити за нього. І завжди є розходи. Після всіх оплат розходів у нас залишилось 53 тисячі. Це ці кошти, які будуть затрачені на закупівлю одного автомобіля. Ми збирали хлопцям на 20-ту бригаду. Остальні кошти ми будемо витрачати на довезення гуманітарної допомоги в Україну. Зараз ми працюємо з Танією Поповою і Вікторією Донець. Вони знайшли в Ольборзі склад, на якому нам дають дуже багато дорогих речей для лікарень. Це ліжка, це операційні ліжка, це візочки інвалідні. І машина одна коштує 3200, якщо до Житомира, 3400 до Києва, це мінімум, що ми знайшли євро, ми можемо відправити один автомобіль. Залишок коштів, які залишаться від машини, ми будемо проплачувати фури і довозити. Ми зробили ярмарок, продавали їду. Всі спортсмени, які взяли участь, вони проплачували 100 крон за участь у футболі. Гроші, які вони заплатили, ми також направимо на допомогу Україні. В організації, я думаю, що десь чоловік 30 допомагало тільки на кухні. Дуже багато було залучено дівчат, яким я дуже-дуже вдячна. Не буду зараз їх називати по іменах, тому що це займе дуже багато часу, але я дуже-дуже їм вдячна. Звичайно, ще були хлопці, які відповідали за армреслінг. У нас Віктор відповідав, Ігор відповідав за футбол, хлопці молодці. І Лена у нас відповідала за кухню. Дуже молодці, у них була, в кожного була своя команда, яку вони збирали, і вони дуже багато чого зробили. Хочу виділити єдність. Це хлопці, які нам займалися повністю перевезенням. Це також наші українці, які мають свого буса. Вони нам дуже допомогли, дуже багато чого треба було перевозити, і за власні кошти вони це робили. І ми їм дуже вдячні за це. Я офіційно не входжу нікуди. Співпрацюємо із Ластівки, з дівчатами, із Бивар, і Олю Волкову знаю. Тільки співпрацюємо. Напевне, подякую за те, що вони скільки допомагають Україні. І взагалі хочу всім данцям подякувати. Я дуже зворушена, наскільки вони переживають за Україну і як вони багато допомагають. Ну, про борща. Борщ мене вразив. Дуже класно.
Ольга Волкова, мабуть, в пріоритеті стоїть. Ну, ви знаєте, що я б, мабуть, порекомендувала таких дівчат, як Таня Попова, Таня Цибульська, Вікторія Донець. Дівчата знаходять, дівчата собирають на мільйони, відправляють в Україну, про них ніхто не знає. Працювала я на коровках багато років, також працювала прибиральницею довгий час. А зараз працюю на фабриці, на меблевій фабриці, пакуємо меблі, відправляємо. Фактично завдяки спортсменам відбувається Кубок наших в Данії. І я їм дуже-дуже вдячна кожному, кожному, хто приїжджає, хто бере участь, і вони для мене всі найкращі. 2018 рік, я, мабуть, буду його згадувати дуже багато років і червоніти, тому що в нас приїхали футболісти, приїхала команда з Білої Церкви, з України, а ми не знайшли воріт. У нас хлопці грали на малесенькі ворота, ми їх знайшли, ми їх мали, але їх не було чим привезти. Мені так стидно було, я пам'ятаю ці возмущення футболістів, як їх це не устраювало. Це Оля Волкова. Я їй довіряю на всі сто, я на її восхищаюся, так? Ну, напевне, Таня Попова і Вікторія Донець. Точну цифру вам не назву. Єдине, що зараз в голові крутиться, це перші три буси, які ми гнали на початку війни з гуманітарною допомогою. Я їх повністю сама проплачувала, і тоді кошти скидали на мій власний рахунок. Я ці буси проплачувала, проплачувала. Коли я повернулася в Данію, у мене був дуже великий мінус на рахунку. 6700 – це був мінус за ці буси, які я заправляла до України і з України. Ну і всі гроші, які в мене були на обспарінгу, тоді на той час в мене лежало майже 11 тисяч. Я хотіла з дітьми поїхати в відпустку. Я їх теж спустила буквально за кілька днів на благодійність. Так, на концерт я збираюся, так як нам подарили два безкоштовних білета. Один мені і один я хочу Джона взяти. Він власник військового магазину Скирні. Він дуже багато мені допоміг чого знайти для хлопців. Він багато чого віддавав безкоштовно. Він просто віддавав, бо він бачив, як мені це важливо зараз надати хлопцям. Да, я хочу з ним поїхати на цей концерт.
Привіт, ми гурт Sky, і 17 вересня ми в Данії, в місті Хольстебро, дамо свій сольний благодійний концерт. Обов'язково приходьте, ваша присутність необхідна. До зустрічі на концерті. Слава Україні!
Я рахую, це зовсім ненормально. Зовсім. І мені больно дивитись на те, коли Другі люди дозволяють собі відпочивати, а наші хлопці в таких муках, в таких умовах. Так, люди повинні відпочивати. До речі, коли закінчився турнір і була там дискотека, люди танцювали, і я танцювала. І це перший раз за півроку війни я взагалі дозволила собі трошки розслабитися. Я розумію, що це дуже потрібно людям, тим більше, які займаються активно, їм потрібен відпочинок. І до мене підійшли і зразу зробили зауваження, кажуть: Інна, що це за дискотека, типу, в нас війна. Я кажу, ви знаєте, ми зібрали таку суму коштів сьогодні завдяки оцим людям, які прийшли сьогодні і які зараз на даний час просто відпочивають, вони просто танцюють. Вони зробили дуже великий внесок і вони мають право на те, щоб чуть-чуть відпочити. У мене болить серце, коли йдуть в бари, купляють коктейль за 300 крон, да, там, чи за 200, і там лишають великі гроші, і вони не задумуються, вони знімають сторіси, викладають це, і це в них нормально. Отам біда. А то, що в нас на кубку люди дозволили собі потанцювати, я нічого поганого не бачу, тому що відпочинок потрібен і потрібен всім. Звичайно, хочеться розвиватись. До речі, ще і шахмати просять, щоб шахмати додали. Ну, якщо хтось проявить бажання взяти на себе цей вид спорту і пообіцяє, що він його проведе, то, звичайно, ми з великим задоволенням додамо.
Чи є питання, які вас дратують?
Ну, це, мабуть, таке щось. Навірно, мене більше оце дратує, як мене питають за волонтерство. Да? Ти отримуєш зарплату?
Чи отримуєте ви зарплатню за волонтерство?
Це ви мене вирішили подратувати.